Усіх вітаю. Ось і майже минув місяць. Завтра буде місяць після операції. Я вже потрошки гуляю, але дуже сильна жара була, аж сьогодні випав дощ такий файний, і зараз на вулиці двадцять градусів. Дуже комфортна погода. Я йду подивлюся, що мій чоловік там робить, бо він робить ремонт. Ну як ремонт? Він фасад ремонтує нашого дому, утепляє фасад. О, як гарно!
Да.
Я навіть не бачила, як ти гарно зробив. Я потім, може, знайду фотографії і виставлю тут, який був фасад, а який вийшов. Сусіди приїдуть з відпустки, здивуються, скажуть, нічого собі, що він тут зробив. Зробив оцей бік, той бік, і отут пінопластом заклав і утеплив. І нам тепер буде тепленько. Як гарно, дивіться. Просто чудово. Тут вже все було облуплене. Ну тут таке от приблизно було. Ну, але це ми не будемо робити, це хай вже спільнота робить. Нам основне тут зробити, щоб було тепленько нам. Так мій хірург-ендоскопіст працює.
Ну. Що?
То нічого, дивлюся.
А?
Ти вже забув, пустому то, хто робив ремонт, а тут вже забув трошки.
Нічого я не забув.
Фізично попрацювати дуже корисно.
Нічого я не забув.
Ну, але файно, рівненько виходить. Потім ти будеш то малювати, чи що ти будеш тим робити?
Це.
А якою фарбою?
Фасадний?
Коричневою?
А, а, не знаю. Та колір любий може бути.
Ясно. Так, для чого він це робить? Тому що сюди переносяться смітники. Ви вже про смітники історію знали, десь відео у мене було на каналі.
Ще вирівняти стяжку цю треба зараз.
А нашу? Та ну, нашу, не треба.
Та вже все купив для того.
Для цієї стяжки?
Та.
А нашу вирівнювати?
Ну тому що вона корява дуже.
І що?
Погано заїжджає, справа не в тому ще. Обвалюються ці плитки, я хочу укріпити той бік.
Ага. Ну слухай, ну а хто тобі за то поверне гроші, що ти стільки матеріалу використовуєш? Ти то записав на О С Б Б?
А мені. Ну дивися, мені то не принципово.
Чеки? Ну ясно.
Отакий то в мене чоловік.
Це в мене фітнес такий.
Ага, фітнес, ясно.
Люди платять.
А з цього боку теж будеш
А як?
утепляти?
А як?
Угу.
Ні, ну утепляти не знаю, чи буду, може буду.
Отут. Чи просто штукатуркою?
Скоріше всього, що та. А тут таке криве, що. Ну я ще думаю, може по штукатурі просто.
Угу.
А може. А може і не буду. Ну, коротше, пінопласт може не буду давати.
Подивимося. Подивимося.
Не знаю.
Та бо той тоненький пінопласт нічого не дасть. Ні? На, як на утеплення.
Він в мене більше для того, щоб вирівняти.
Ну, власне. А тут можна і легенько заштукатурити, і буде добре.
Ну я можу просто штукатурити.
Тут нам робили, щоб була красота. В результаті нічого не зробили толкового, бо тут посадили посередині якийсь кущ, який благополучно здох, а оце стружку цю дерев'яну нам кинули. І вона як намокне, вона так смердить таким, знаєте, як то в лісі, мокрий ліс, і гриби ростуть. І таким от запахом, але гіршим, таким, якби з плісенню, так якби е, загнила та вся. Будемо сусідам казати, щоб то забирали, тому що то неможливо дихати. Отут наша спальня, і зразу нам смердить так, що просто немає як дихати, як піде дощ сильний. Так що будемо з ними боротися. Тут вон ніхто не робить, таке все нещасне. Так що такий наш ремонт. То наша тераса зверху. Щось там вазонок перекособочився. Ну і так то виглядає. Забула включити стабілізацію відео. Бо я деколи як вечірню зйомку знімаю, то стабілізацію відео виключаю, бо потім дуже розмазана виходить вечірня зйомка. А зараз забула включити стабілізацію, так що Петро трохи <laughs> хитається. Так що вибачайте. Що я хотіла сказати? Згадала тут про те, що площадку робимо під смітники. Хто не знає цієї історії, то я вам так коротенько розповім. У нас, як ми тільки приїхали сюди, то під вікном кухні, це ви бачили там, де Петро робить, це вікно кухні зверху, стояли смітники для цього будинку дев'ять квартир. І ми просто написали в спільноту, що ми хочемо, щоб ті смітники забрали, тому що, по-перше, дуже сильно смердить, по-друге, гримають кришки, по-третє, як викидають бутилки, то дуже сильно гримає. А чоловік завжди приходив е, з доби, і він вдень спав. І просто не міг виспатися, тому що Самі розумієте, що таке смітники, як вони гримають. Ну і він, і я написала в О С Б Б, вони сказали, що ми нічим не можемо допомогти, пишіть в санстанцію. Вона мені таке порадила. Я написала в санстанцію, санстанція мені відписала, що вони таким не займаються, пишіть пожежникам. Ми написали пожежникам. Пожежники написали, що ми перекерували то в архітектурне бюро. Не бюро, а в архітектурну, в архітектурний відділ старостві. Прийшов з архітектурного відділу староства, староства якийсь інспектор і сказав, що я подивився, там смітники стояти не мають права, даю вам п'ятнадцять хвилин, щоб ви їх забрали. <laughs> Ми забрали їх, зараз вам покажу куди. От тут така бесідка, вона нікому не потрібна, така трошки розвалюшна, і ми забрали, тут поставили ті смітники. Втім, та власниця тих смітників, тої бесідки сказала, що я не хочу, щоб там стояли смітники, забирайте. Ми з нею домовилися, що вони місяць постоять, поки ми не знайдемо вихід з ситуації. У нас тут є управляючий в будинку, який, ну так якби другий після тої спільноти, він тут всім розпоряджається. Ну і ми йому кажемо, давайте щось думайте. Вони нічого не думали, дочекались до того, що ми ті смітники вивезли на дорогу. Я вам покажу зараз, тут вставлю. Ось дивіться, бачите, у нас тут така парковка, ми тут паркуємо машини, і збоку ми собі поставили тут ті смітники. Ми просили, щоб нам надали дозвіл облагородити тут, зробити тут якусь ну, дах зробити або сіточку поставити. Але оця сусідка, що там за парканом, як бачите, що до неї тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім метрів є до паркана. Вже не говорю про будинок, який знаходиться на зовсім іншій вулиці. До цієї вулиці цей будинок не відноситься. Вона написала в мерію і пожалілася, що чому це тут стоять ці смітники. Ну, а мерія нам спочатку відповіла, що ця е, територія отут, от, що ми хотіли, щоб тут нам смітники поставили. Але вони сказали, що ця територія ні за ким не закріплення, не закріплена, тут нема на неї плану, і вони тут нам не дозволять поставити на траві. Ну і вирішили сказати, щоб ми тупо забрали смітники звідси, які нікому не заважають. Ну от. І після того е, сусідка, яка напроти, яка взагалі не має ніякого відношення до тих смітників, вона взагалі не на тій вулиці, до неї всі були е, виконані норми, що від неї має бути не більше, не менше як три метри, в неї там більше, ніж три метри. Написала до мера, щоб вони забрали ті смітники. І оця вся боротьба тривала три роки. І за три роки мер нам відписав, що до двадцять восьмого серпня прошу забрати всі сміт-, ті смітники. Не, не запропонував, куди ті смітники перенести, нічого. Тут же ж є заборона, що ті смітники під вікном кухні не мають стояти. І якщо ви ту заборону порушите, ну то тоді штраф. Виходить так, що смітники нема куди забрати, і мер не запропонував виходу з ситуації. Ну і ми тепер зібралися цим всім будинком і домовилися, що ладно, хай вони ставлять назад ті смітники, але хай там зроблять дах, щоб воно не так воняло, потім поміняти смітнички менші такі розміром, поставити на фляжки, щоб не так гримати. Встановимо графік, коли викидати ті фляжки, щоб воно не гримало, що то не буде так, що когось будити, так? І крім того, щоб не кришками тими не гепали, а легенько піднімали, викидали в смітник і закривали. Не обов'язково ж гепати тими кришками. Ну і так домовилися. А перед тим мій чоловік почав робити оцей от фасад, щоб він нормально виглядав і трошки утепляв. І е, вони заборонили йому то робити. А просто заборонили, бо сказали, що ми не хочемо, щоб ви то робили, то порушує правила. Хоча ніяке правило воно не порушує, бо він нічого не міняв, він просто зняв стару дошку, поставив нову. Але вони сказали, що ні, раз вони хочуть смітники туди перенести, ну то дошку, то доробляти ремонт не будете. Ну то тепер ми домовилися, що ми доробляємо той ремонт, а вони переносять до ті смітники. Ну я не знаю, подивимося, як далі буде. Може, щось і придумаємо, потім по ходу будемо знову писати мерію, щоб виділяли нам місце на смітники. От така то ситуація. О, а хто прийшов?
До мене мам на відео знімає.
Хто прийшов?
А що ви з ким говорите?
Леончик. Хто прийшов до баби?
А відео знімаєте?
Ну, Леончик?
Помахай бабі. Помахай бабі.
Кажи, Наташа.
Каку.
Трактор! При чому тут трактор? <laughs> Чуєте?
Каку.
Трактор там десь є, під кріслом стоїть.
Йдемо потім шукаємо трактор бабу.
Ви бачили, як дідо гарно зробив?
Ні, ще.
Ходіть подивитися.
Ми вчора дивилися.
Ні, то він сьогодні багато зробив.
Давайте корміть нас, ми потім підемо.
Ми потім підемо, давай перше гаму.
Добре. Та йдіть беріть собі, насипайте і грійте. Давайте. Ну таке. Ой, дивіться, в мене починає дозрівати виноград. Він якийсь такий дивний. Не таке повне гроно, а якесь таке. Бачите? Може, того, що він так в тіньку тут росте.
Бачите? Якесь таке п'яте через десяте. То так кожне гроно. П'яте через десяте. О. Бачите? Що тут таке? Правда, він в мене ні кроплений, нічого не взагалі з ним не робила. Натурпродукт, як то кажуть. Ну, такі дивні якісь грона. Нещасні. Може, то треба кропити? Дивіться. Ну що тут таке? Таке смішне. Що то за такі грона нещасні? Якось же ж має бути таке ціле, а воно таке через раз. Тут взагалі, дивіться, які лиси. Хто знає, напишіть мені, що то так. То, що воно так в тіньку росте, чи то просто такий сорт. Дивно. Так, малина моя, дивіться. Треба, напевно, її підв'язувати. А то вона падає, бачите? Скільки зеленої ще. Може, я так її спру, і легше буде. Ні, треба підв'язувати. Тут теж скільки зеленої малинки. Ну то всюди такі кущі. Ой, йолки, дивіться, які гади. А ні, то я думала, що слимаки, а то листя. Так, треба підв'язувати малину, бо то буде біда. Тут теж виноград якийсь. Але він дуже дрібненький. Це мені, напевно, продали якийсь невідомо що. Дивіться, от моя долоня, от виноград. То, напевно, дич якась. Це я купляла в магазині, там, де виноград продають. Ну, де все продають, не тільки виноград. Так, поставлю сюди. І тут таке от, вибачте, маленьке ге мені продали. А він он пішов, пішов, може, треба його вирубати, щоб він далі не йшов, бо ось там, ось там сусідський виноград, то він так розмножився, отуда, отуда, туди, а він дикий якийсь такий теж маленький. Не знаю, треба буде подивитися, що це за виноград. А якщо то дич, то вирубати і не туріти. Бо він як потім розмножиться, його потім вирубати важко.
Отакий мій город нещасний. Тут малина на сусідському городі. Верніше, це був мій город. Але він мене забрав кусок, оце якраз раз, два метри забрав. І та малина розповсюдилась по всьому городу. Але сусід так за цілий період, поки літо, ні разу не покосив. Що ти хотів сказати? Нічого?
На канал нічого.
А, ну добре. А другий рік я вже не буду ніякі кабачки і патісони вирощувати, тому що, дивіться, все якісь пустоцвіти. Я не розумію чому, але от просто пустоцвіти. І так всюди. Якийсь один кабачок нещасний вилізе, от такого от розміру, і починає зразу старіти. Чи він не має сили, чи що, не знаю. А я була хвора, то помідори не попідв'язували, вони так лежать, але нічого, достигають. Я так кожен день так по штук двадцять помідорчиків збираю, ми їмо. По штук п'ять огірків збираю так само. От дивіться, бачите, кабачок, ніби є. Але подивіться, який він малюсенький, раз. А по-друге, він зараз раз-раз і почне старіти. А оце все решта, бачите, пустоцвіти пішли. Я не знаю, як з ними боротися. Якось раніше в мене були, в Пустомитах я жила, то там такі кабачки були, охо-хо. А тут абсолютно нічого. Йду подивлюсь, там сливка є. Та й на тому моя прогулянка закінчиться. О, сливки є. Дивіться, які класні. Ой, тут є і тут. Так, бачу чотири штучки. О, п'ять. Ті, так мало. Минулого разу он шість. Минулого року було біля тридцяти штук. А цього року, о, хоч би вісім штук назбиралося. Та, що то таке цього року не файне? Ні, нема нічого. От вісім штук нарахувала, більш нема. Щось ця сливка не хоче мені родити. Дивно. А може вона через рік родить, не знаю. Тут ще взагалі нічого не родить. Оця сливка жовта. Не знаю, чи щось буде з того мого городу. Ну, тут тіньку, та й тому так. Отакі то справи. Плачевні.